Зараз розпакування та огляд такої I P камери Xiaomi Mi Camera два K. Як бачимо, так вона запакована, така маленька упаковка. Так, сама камера. Інструкція, тут інструкція є різними мовами і є і українською, але там в інструкції дуже коротко описано і багато інформації відсутньо, тому, в принципі, інструкція не дуже допомагає, як так би мовити, в налаштуваннях камери. Так, кабель живлення. Кабель живлення такий досить довгий, десь, ну, більше метра, десь до півтора метри. Як бачимо, Type-C. Так, і це кріплення камери. Так, тут є магнітне кріплення, як бачимо. Так, що зразу хочу сказати, що цей магніт, він не, не всюди тримається. Саме краще він тримається якраз тут, де є місце на флешку мікро ю ес бі. Але взагалі цей магніт, ну, дуже, я б сказав, досить сильно тримається. Ну тут же, як бачимо, не магнітиться. Так, тобто цю камеру можна як так кріпити, так можна її кріпити, наприклад, до стелі в такому положенні. Там просто вже на телефоні в програмі можна перевертається зображення, щоб нормально було видно. Також для кріплення, як бачимо, є така пластинка. Тут є двосторонній скотч, можна це віддерти і приклеїти десь її на двосторонній скотч. Як бачимо, тут є штрих-код, завдяки цьому штрих-коду якраз і підключається камера до телефону через програму. Я зараз коротко перелічу характеристики, потім покажу саму програму коротко. Також скину відео, відео також з цієї камери вдень, також вночі, як, як вона показує. Тому додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити.
Ну, стосовно характеристик, камера має тут мікрофон вбудований і має такий якби двосторонній зв'язок через програму, що можна, і також вона може записувати звук, і відповідно можна говорити. Тут є динамік. Ця камера, вона є по характеристиках, вона є внутрішня, тобто її не можна використовувати на вулиці. Вона не має захисту, наприклад, I P чи I P X. Але все-таки я вже її протестував, буквально двох тижнів я її вже використовував. Я її купляв, думав, що буду використовувати в приміщенні, але все-таки в приміщенні мені не так потрібно, тому я вирішив її поставити на вулиці. Ну, так скажемо, на свій страх і ризик. Але я її поставив, ну, під такий навіс, під дашок, тобто, щоб вона не намокала хоча б. Ну, а там вже подивлюся, якщо поломиться, то поламається, то поламається. Е, так, що хочу сказати по цьому кабелю ще зразу, е, що тут не кожний кабель Type-C підійде, тобто мусить бути тут досить такий тонкий, тому що провод, для прикладу, цей, він тут трошки є товстіший і він вже тут, він вже тут не, не за, е, може не зайти. Він вже тут погано заходить. Е, цей оригінальний тут нормально заходить. Тут так зроблено, щоб менше було, щоб гніздо менше ламалося. Так, бачимо, тут є також такий отвір для скидання камери в стандартні налаштування і місце для флешки micro U S B. Ну, я флешку такого типу використовую, тільки це сто двадцять вісім, а це на шістдесят чотири я використовую. Камера нормально справляється, нічого не потрібно додатково налаштовувати, просто вставляєте тут флешку і відео, відповідно, буде писатися на флешку, але так, такими, скажімо, кусочками по три секунди. І що я хочу зразу сказати, цю флешку потім потрібно витягувати з камери, якщо ви хочете подивитися відео. Не вийде так, що ви для прикладу підключите кабелем її до комп'ютера і скинете дані. Тобто потрібно її вставляти в телефон чи в комп'ютер через картрідер, щоб витягнути потім ті дані відео.
Е, Так, також камера має тут досить таке велике, велику роздільну здатність два ка, це дві тисячі триста чотири на тисячу двісті дев'яносто шість. Це все-таки більше, чим Full ейч ді, і цей параметр в камерах він є дуже важливий. Е, тобто, чим більше роздільна здатність, тим краще видно, тому що інколи, е, якщо щось таке потрібно розгледіти, наприклад, обличчя чи номера машини, м, то чим більша роздільна здатність, тим краще видно, е, буде. Ну, камера по температурному режимі може працювати до мінус десять, від мінус десять до плюс п'ятдесят.
Так, зараз ми бачимо такі три уривки відео. Я вставив їх, витягнув з камери, так, щоб ви бачили, як дійсно камера знімає, чи варто вам її купляти, чи вам таке підходить. Перший цей кусок, що ви зараз бачите, це як вона знімає вдень. Інший кусок, як вона знімає вночі, але при вуличному освітленні. І також як вона знімає вночі без вуличного освітлення. Тобто, ну, вночі вона нормально знімає з вуличним освітленням, також вдень нормально знімає. Ну, а вже вночі без вуличного освітлення, так, на мою думку, я б сказав, трошки погано вона знімає. Ну, тобто, так, як ви бачите на відео.
Е, так, зараз хочу показати, витягнув флешку з е, камери. Як бачимо, е, на флешці є такі три папки. Е, ну, в принципі, в тих папках нічого такого немає, тільки в цій одній папці є відео. Оця папка дає рекорд. Як бачимо, тут поділено по датах, чотири дня воно записувало, як бачимо, як бачимо, тут так як по датах пише. восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, для прикладу відкриємо. Е, так, зразу покажу, скільки ця папка займає. Якщо я не помиляюся, трошки більше восьми гігабайт. Е, як бачимо, скільки воно займає. Тобто, якщо флеш-пам'ять на шістдесят чотири гігабайти, тобто приблизно сім-вісім днів має вистачити, а далі буде вже записувати по колу, тобто щось стирати і записувати далі. І як бачимо, в кожній папці, як бачимо, тут поділено по годинах. двадцять чотири години від нуль нуль до двадцять три нуль нуль.
Е, відкриємо для прикладу двадцять три нуль нуль відкриваємо. І як бачимо, тут далі поділено по хвилинах. шістдесят хвилин. Так, відкриваємо будь-що. І як бачимо, тут вже поділено е, по секундах. Тобто кожне відео має е, три секунди. Е, зараз якесь відео відкрию, продемонструю. Як бачимо, тільки три секунди. Е, ну і що я хотів сказати? Хотів просто показати, щоб ви знали, як пиш-, пишуться ці відео з камери на флешку. Е, можливо, не всім таке підходить. Е, чому виробник Xiaomi так зробив, е, що так кожне відео ділиться на три секунди, щоб не було втрат, м, щоб дійсно кожне відео було записано. Але якщо вам щось потім потрібно відшукати, то в принципі дуже важко. Ну, по часу легко відшукати, якщо ви знаєте конкретно час, годину і хвилину, яку вам потрібно подивитися, що робилося, для прикладу, у вас на об'єкті. То так, то це легко. Але для прикладу, якщо до вас хтось приходив, і ви не знаєте, коли хтось приходив, і потім вам це відшукати тут, то це буде, в принципі, важко зробити, тому що це не одне відео, а дуже багато відео, всі відео по три секунди. Ну, хоча тут, можливо, є і свої переваги, просто хочу вам це показати, щоб ви розуміли, як це є. Е, ну, ще, так як я говорив, що наступний огляд буде камера від T P-Link. Е, ця камера має, ця камера працює на рух, і коли є рух, для прикладу, якась людина приходить, і тоді ця камера суто фіксує цей момент. І, в принципі, ну, в цьому плані ця камера є краща. Ну, хоча, в принципі, вона є дорожча.
Що я можу сказати в загальному про цю камеру? Тобто вона мені сподобалась, нормально, вона вже в мене працювала близько двох тижнів, не підводила, нормально вона до Wi-Fi підключається швидко, якщо все правильно налаштовано. Навіть в, в таких місцях, де телефон дуже важко лапає Wi-Fi сигнал, вона, ну, нормально підключалася до Wi-Fi і нормально йшла передача даних з телефону, я заходив, вже дивився. Виробник дає на неї гарантію один рік, то це, в принципі, в середньому нормально. Ну, для такого пристрою, в принципі, камера недорога. Якщо так в доларах плюс-мінус, бо ціни міняються, це, можна сказати, тисяча п'ятсот гривень зараз, це, ну, скажімо так, до сорока доларів. В принципі, по характеристиках вона досить нормально, так порівняно з аналогами.
Досить сучасна, тому, в принципі, ну, якість відео також мене задовільняє, так як ви бачили. Я показував, нормально вона знімає і вдень, і, і вночі. Ну, тобто, в загальному це все. Кому сподобався огляд, підписуйтесь на цей канал. Тут я роблю відеоогляди на різні популярні товари, техніку, електроніку та багато іншого. Е, також купивши таку камеру від T P-Link. Е, це вже дійсно зовнішня камера, вона трошки дорожча. Також два ка, тобто наступний огляд планую зробити на таку камеру. Також порівняю з цією, ну, наскільки вона краща, чи краще, чи не краще. Е, тому підписуйтесь.